Привіт усім! Як проходить ваше життя цими днями? Ця важка втома, яку ви відчуваєте з моменту пробудження, розчарування від постійних спотикань, навіть коли ви старанно біжите, і глибокі, невимовні рани, спричинені оточуючими людьми. Чесно кажучи, хіба ми всі не відчуваємо подібних емоцій? Ніби темна тінь, що кружляє навколо нас, тихенько викрадає щасливі моменти. Є багато днів, коли хочеться здатися, запитуючи, чому лише мені так важко. Але Біблія шепоче нам цю звістку надії. Не хвилюйтеся. Ця битва вже закінчена. Ви не боретеся наодинці. Подивіться на найдавніше проголошення Божої перемоги в історії людства, яке сам Бог безпосередньо дав сатані в той момент, коли Адам і Єва, прабатьки людства, піддалися спокусі. Ти будеш нескінченно боротися з людством, але насіння жінки, Месія, розчавить твою голову. Ти зможеш лише вразити його п'яту. Буття три години п'ятнадцять хвилин. Це і є відправна точка Євангелія. Бог проголосив тій темній силі, яка нас мучить, ти вже переможений. Хто таке насіння жінки? У Біблії зазвичай підкреслюється родовід по батьківській лінії, але тут особливо згадується насіння жінки. Ісус, який прийшов на цю землю в безгрішному тілі, зробив перший крок для нашого спасіння. Померши на хресті та воскреснувши, Ісус повністю знищив усю владу, яку тримав сатана, вплив гріха, смерті та відчаю, і розтрощив голову сатани. Чи є у вашому житті відчуття невдачі, самотності, погані звички чи нескінченне занепокоєння? Вони подібні до ран п'яти, які завдає нам сатана. Вони болючі, іноді пригнічують, але це ні в якому разі не вічна поразка. Чому? Тому що перемога Ісуса вже визначила кінець. І момент, коли ця обіцянка справді розквітла, це народження Ісуса. Різдво – той день, коли крик немовляти Ісуса пролунав по всьому світу. Чому Спаситель прийшов у вигляді слабкої людини, новонародженого немовляти, прийнявши таку ж плоть та емоції, як у нас? Це було для того, щоб він сам безпосередньо пережив ту втому, спокусу та рани, з якими ми стикаємося щодня, і фундаментально знищив зброю сатани, смерть і відчай. Народження Ісуса було не просто народженням дитини, це було велике проголошення, що сколихнуло Всесвіт. Усю темряву, з якою ви боретеся щодня, я вже переміг. Оскільки я став людиною, як ви, ви тепер можете брати участь у моїй перемозі. У безпеці та свободі. Це послання – безмежна любов Бога. З ясел у Вифлеємі Ісус розпочав свою подорож до хреста, виконуючи план розчавлення голови заради нас. Це народження – ключ до зцілення всіх ран п'яти у нашому житті. Зараз, незалежно від того, наскільки великою та жахливою здається вам темна тінь, що тисне на вас, Ісус уже наступив їй на голову. Те, що нам потрібно зробити, просто прийняти Ісуса, переможця, як Спасителя вашого життя. Різдво – це саме пора для такого нового початку. Я бажаю, щоб ваше життя наповнилося світлом Ісуса.